Дорогі мої лучанковці, хочу сказати вам, що в ці дні все время молюся про вас. Постоянно думаю про вас. І прошу у нашого Бога, щоб Він захистив вас своєю рукою, щоб Його рука могутня була над вами, над кожною хатою, над кожною сім'єю, над тими, хто з ваших і в Лучанках, і не в Лучанках. Хай Бог дає вам сили оставатися вірними і любити свою землю в цей нелегкий час, в це нелегке время. І в те ж саме время я хочу обратитися до тих лучанковців і їх потомків, які живуть за границею, які пишуть пости в помощь Росії, які осуждають Україну замість того, щоб підтримувати свою землю, замість того, щоб молитися, замість того, щоб плакати за своїх бабов, матерок, дідов, за своїх братов і сестер, практично кажуть: "Так вам і треба". Мені за вас сором. Ви живете там в Росії, ви мовчите, як понабирали в рот води, а ви знаєте, що Бог бачить все і бачить ваше мовчання. І в цей нелегкий час немає гріха більшого для вас, хто живе в теплі і хто живе, є там хліб, чим мовчать або ще й помагати і казати, що ви заслужили це, ви шукали це і вам так і треба. Я прошу вас, щоб ви покаялися. Да, ви скажете, що ми можемо зробити. Ви можете не мовчать, ви можете розказувати своїм ближнім, і ви можете писати в своїх інтернет-сетях, що це правда, що Росія на самом деле нас вбиває. Це геноцид, ви ответственные. Бог дав вам возможность жити в других краях, в других землях, для того, щоб ви були піддержкою для своїх, для свого народу, для тих, хто далеко, а ви поховалися в корчах, да ще й кулаками безстидники махаєте. Я не буду зараз називати по іменах, хто мене побудив це сказати, але мені за вас сором, сором за тих, хто мовчать, і сором за тих, хто помагають і хлопають тирану і убійці Путіну, терористу Путіну, який кидає бомби на наші хати, на наших дітей, на наших батьків, на могили наших батьків і дітей. Просто сором. Я кажу, щоб ви покаялись, я призиваю вас. Слово Боже каже, що Бог все бачить і Бог все знає, і нічого не останеться в його очах.
Незамечених. І сьогодні ще у вас є время, щоб зреагувати, щоб очнутися і щоб почати говорити правду, а не замість того, щоб сіли чаю попили мед з медом, наїлися, і багато кого ще й з мед з Лучанок, чи з Рудні, чи з Слободи, і багато в когось з вас батьки живуть і плачуть, і стогнуть, а ви сидите, як то ні в чому не бувало. Откривайте рот свій, кажіть правду. Не бойтеся, від вас може залежать жизнь ваших батьків, ваших братів, ваших сестер. Кличте до Бога, але кличте вслух, не з нори, ховаючись там. І хай Бог усіх нас помилує в цей нелегкий час. Хай Бог усіх нас помилує.